Я таке люблю. Ласкаво просимо.
О дев'ятнадцятій на один плюс один Україна.
Біфрен плюс. Стрес мінус. Бо від деяких заспокійливих голова наче в тумані.
Біфрен плюс, стрес мінус, спокій за ясної голови.
Нас єднають традиції.
З рідними, світлими, вірними разом.
Нас єднає непереможне світло Різдва.
Хай палають серця надією навіть у найтемніші часи.
Другій сорок п'ять на один плюс один Україна. Новорічна прем'єра на один плюс один Україна.
Если ты начнешь, дорогі українці, вип'ю.
Дорогі українці.
Благодарочка.
Неважливо, де зустрічати Новий рік, а важливо, з ким.
Так це ж інша справа!
Зустрічаємо Новий рік з кварталом.
Це перевірена інформація.
Новорічний вечірній квартал тридцять першого грудня о дев'ятнадцятій на один плюс один Україна.
Відверто проявляти емоції, мати власне бачення речей, проживати кожну мить. That's my spirit.
Мавка. Лісова пісня. першого січня о двадцятій.
Біг Мак.
Мені.
Double Big Mac, класичний Big Mac, Chicken Big Mac.
А це точно Біг Мак?
Справжнісінький. Ммм, цей соус.
Ось це Біг Мак.
Доведи.
Дивись. Біг Мак.
Тепер жодних сумнівів.
Біг Мак на будь-який смак. Тепер ще й Double Big Mac та Chicken Big Mac.
Неймовірні історії кохання. Запеклий дух українців у боротьбі добра зі злом. Нові українські ексклюзиви на Київстар ТБ. Дивись вдома і будь де. Завантажуйте у маркетах.
Не можу знайти собі місце. Геморой. Запалення, біль, свербіж. Проктозан Нео усуває запалення і свербіж, полегшує біль та попереджує розвиток геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео – три потужні компоненти для швидкого полегшення симптомів геморою.
Увага! Неймовірна новинка від Розпакуй ТВ. Супертеплі та дуже зручні ботинки Alaska Style. Ідеальна посадка, водовідштовхувальний матеріал і відчуття тепла навіть у тридцятиградусний мороз. Ботинки Alaska Style мають універсальний дизайн та практичний.
Чорний колір, тому пасуватимуть як чоловікам, так і жінкам. Розміри від тридцять шостого до сорок шостого. Тому беріть одразу дві пари собі та своєму чоловікові. Бічні блискавки забезпечать ідеальну посадку навіть на найширшу ніжку. Утеплювач «Екохутро» чудово зберігає тепло та відводить вологу. А верх виконаний з водонепроникної та зносостійкої плащової тканини і посилений екозамшею. Ботинки Аляска Стайл можна носити як у сиру погоду, так і в дуже сильні морози. Якісні, легкі та теплі ботинки Аляска Стайл забезпечать комфорт і у мінливу сиру осінь, і у морозну зиму, і у непередбачувану весну. Вам завжди буде тепло, комфортно і сухо. Універсальний дизайн, базовий чорний колір та вигідна ціна. Усього від семисот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте. Втомилися від важких та громістких пилок? Тоді компактна та потужна пилка Стронг від Розпакуй ТВ саме для вас. Тепер ви з легкістю обріжете дерева та чагарники. Пилку Стронг так зручно використовувати і для столярних справ. Це ідеальний інструмент для вашого будинку чи саду. А ціна усього тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ще й надійний акумулятор у комплекті. Спиляти гілки, відрізати брус, подрібнити дрова. Все це ви зробите одним рухом з пилкою Стронг. Тільки подивіться, як швидко вона справляється навіть із товстими гілками. Пилка Стронг зручна у використанні та мобільна. Раз і готово! І на відміну від стандартних пилок, її так зручно використовувати у важкодоступних місцях. У комплекті потужний акумулятор, ключ та викрутка, а також зарядний пристрій, який дозволить завжди мати заряджену пилку під рукою. Телефонуйте та замовляйте надійний та зручний інструмент. Усього за тисячу чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Потужна пилка Стронг. Те, що треба. Телефонуйте! Увага! Неймовірна новинка від Розпакуй ТВ. Супертеплі та дуже зручні ботинки Аляска Стайл. Ідеальна посадка, водовідштовхувальний матеріал і відчуття тепла навіть у тридцятиградусний мороз. Ботинки Аляска Стайл мають універсальний дизайн та практичний чорний колір, тому пасуватимуть як чоловікам, так і жінкам. Розміри від тридцять шостого до сорок шостого. Тому беріть одразу дві пари собі та своєму чоловікові. Бічні блискавки забезпечать ідеальну посадку навіть на найширшу ніжку. Утеплювач «Екохутро» чудово зберігає тепло та відводить вологу, а верх виконаний з водонепроникної та зносостійкої плащової тканини і посилений екозамшею. Ботинки Аляска Стайл можна носити як у сиру погоду, так і в дуже сильні морози. Якісні, легкі та теплі ботинки Аляска Стайл забезпечать комфорт і у мінливу сиру осінь, і у морозну зиму, і у непередбачувану весну. Вам завжди буде тепло, комфортно і сухо. Універсальний дизайн, базовий чорний колір та вигідна ціна. Усього від семисот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте.
Новорічний вечірній квартал тридцять першого грудня о дев'ятнадцятій.
Що, думаєш, як провести новий рік?
Я за chill.
Краще двіж.
Chill.
Двіж.
Chill.
Двіж.
Chill.
Двіж.
Chill.
Ну, вирішуй сам. Слада Кінг. І chill, і двіж.
Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Є Слот Сіті.
Є Слот Сіті, є свято.
Чай Піквік – колекція натуральної класики та яскравих фруктових поєднань. Чай Піквік створює теплі моменти єдності.
І Миша, й Гриша, Опанас і Толя вертаються у рідні краї. Жінки вертаються в купе просторих, і навіть Богдан мчить і Квантокриль. Тож повертайся і ти, будувати мультисвіти.
Космолот гуртом до перемоги.
Холодно?
Дуже холодно.
Тепліше? У будні о дев'ятнадцятій на один плюс один Україна.
Напевно, я б їм сказала дякую за те, що вони поруч, за кожен день, який завдяки їм став святом. Золотий вік. З Новим роком!
Так.
Цього року так важливо пам'ятати, що ми одна велика родина. Бути в компанії близьких і прекрасних. Ділитись теплими спогадами.
Тримай. О, обережніше.
Мріями про маленькі перемоги. Ранок з один плюс один, тридцять першого грудня з сьомої ранку.
Взимку Сандора заряджає світлом так, що ним хочеться поділитися. Сандора – насолода для кожного. З прийдешнім дві тисячі двадцять четвертим роком. Нехай ваше життя наповниться теплом, а в серці не згасає світло.
Всеукраїнська телепрем'єра першого січня о двадцятій на один плюс один Україна.
Горілка нормальна, не пальона.
Новорічна прем'єра на один плюс один Україна.
Підійди до вікна, подивися, що-небудь відбувається.
Наче все нормально.
Так якого хрена ти мені під кожним відео пишеш, подивись хоча б у вікно, що в країні відбувається?
Новорічний вечірній квартал тридцять першого грудня о дев'ятнадцятій на один плюс один Україна.
Відновлюй ритм своєї шкіри з Nivea к'ю десять Power. Помітна дія вже за сім днів. Nivea к'ю десять Power проти зморщок. Для більш гладкої та здорової на вигляд шкіри. Nivea к'ю десять Power. двадцять п'ять років експертизи.